Мир вам, дорогі брати і сестри. Мені є приємно бути разом з вами, бачити ваші обличчя, чути прекрасний спів, який прославляє ім'я нашого Господа. Я вдячний Богові за те, що Він викликає в нас бажання і чин за доброю волею своєю. Знаєте, колись мав бесіду з одною людиною, і вона каже: о, слухай, ти так наполегливо це робиш. Я кажу, то не моя заслуга, то велика милість Божа і вся хвала Господу, тому що Він викликає в мене бажання і чин за доброю своєю волею. Якщо б Він цього не зробив, я би нічого не міг робити, я б міг бути в депресії і в такому, знаєте, небажанні і так далі. Тому я безмежно разом з вами йому вдячний. Як вже брат Артур наголосив сьогодні, ви знаєте, я чув, що була тривога, але за ракети я не знав. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя, Боже мій, і я надіюсь на тебе, бо Він вирве тебе з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм криє тебе, під крильми його заховаєшся ти, щит та лук, правда його. Тому, мої браття і сестри, будьмо вдячні за всі Богові, за все, за кожний подих, за кожну каплю води, за добре слово, за все дякуємо Богові. Дякуємо Богові за те, що маємо добрі стосунки з іншими людьми. Розуміємо те, що то не просто так. Розуміємо те, що то Бог так дає. Ви знаєте, Бог, Він працює в тому напрямку, щоб ми добре відносилися до людей. І коли ми будемо добре відноситися до людей, люди будуть нам тим самим платити. Як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так з ними поступайте ви, так каже нам Боже Слово. Буду читати з книги Приповістей Соломона, читаю два вірші коротенькі з п'ятнадцятого розділу, із першого вірша. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Язик мудрих – то добре знання, а уста нерозумних глупоту висловлюють. Такі чудові слова сказав свого часу автор ось цього письма. Знаєте, Біблія нам говорить про те, що багато залежить від нашого язика. У владі язика життя і смерть. І хто любить його, той скуштує з плодів його.
Ви знаєте, Яків каже, що язик, він є малий член, наш язик, він є малий член, але він запалює круг життя, тому що сам може запалюватися від геєни. Христос каже такі слова, що каже, від слів своїх будеш засуджений, і зі слів своїх будеш виправданий. На превеликий жаль, люди часто густо цього не розуміють і кажуть, о, а я таке сказав, а я таке скажу, а я таке не змовчу. Дорогі сестри і брати, цього не треба робити. Ви знаєте, мовчання золото, краще змовчати. Часом так хочеться сказати, то я завжди роблю так, знаєте, от, опустив голову і промовчав. І буде дуже добре, ви знаєте, так буде добре потім, зранку прокинувся, так дякуєш Богу, Господи, як я тобі дякую, що я нічого не сказав, був би сказав, навіть найкраще воно було б на добре не вийшло, знаєте. Тому завжди треба пильнувати за своїми словами. Каже Корнелій до Петра, я послав за тобою, і ти добре зробив, що прийшов. Ви знаєте, от так розположив він Петра до себе. Ти, каже, добре, я послав за тобою, я в тобі понуждався, і ти добре зробив, що ти прийшов. А тепер ти говориш, що ти маєш сказати, що вложить в твої уста Бог. Тому, мої браття і сестри, дуже важливо є те, що ми говоримо, і навіть є дуже важливо те, що ми слухаємо. Ви знаєте, порою не тільки треба рот закрити, порою треба вуха закрити. І добре буде. Ви знаєте, як робить аспід? Він, коли чує заклинача, він розуміє, хто то такий є. Він паде одним вухом до землі, притуляє, а хвостом затуляє друге вухо, щоби не чути. І це його не візьме. І він навіть буде цілий день біля нього стояти, він йому нічого не зробить. Тому що аспід розуміє. Тому каже, будьте прості, як голубі, і мудрі, як змії. Дехто каже, і хитрі. Ні, хитрим не треба бути. Треба бути мудрим. Мудрість походить від Господа згори. І завжди тої мудрості треба просити. І ви знаєте, і Бог дає просто, і кожному просто дає. Якщо людина взиває до Господа і каже, Господи, дай мені мудрості, чи Бог не дасть? Звичайно, що дасть. Бог дасть мудрості, Він дасть тобі правильну поведінку, Він дасть тобі мудрості, як сказати це слово, як е, це речення пов'язати. Він все тобі дасть, і буде тобі добре, і будеш благословений. Але не завжди люди це розуміють. Люди, о, ні, я таке скажу. Особливо є такі, знаєте, люди, які дуже острі на язик. Дуже острий язик. І я таки, він думає, людина, що як скаже, то вже все питання вирішиться. Але людина, знаєте, одна має більшу віру, друга має меншу. Ходять в дім Божий, а як завжди в служіннях у нас є причастя.
І ви знаєте, ну, сказала, образила людину, людина образила і так далі. А я таке сказав, а я таке сказала, а потім, знаєте, приходить час і треба приймати причастя. І ви знаєте, сатана як робить? Він сперва людину наштовхує на те, щоб людина сказала, не змовчала, а потім каже, а як ти будеш приймати, як ти будеш то робити, чи будеш ходити, коли ти в гріху, тобі не можна, як ти будеш? І ви знаєте, і людину ставить таке положення незручне. Тому я розумію, що Яків каже дуже добре, будь медлен на слова і будь медлен на гнів, бо гнів людини, він не творить правди Божої. Для того, щоб ми добре то, то зрозуміли, я просто собі деякі місця такі занотував для того, щоб з вами поділитися, такі приклади взяв. Пам'ятайте священника Захарію? То був Божий чоловік, він мав чергу і порядком своєї черги він був у храмі і кадив. Він кадив, і нараз йому з'явився ангел Божий і звіщає йому то, про що він усе життя молився. Він молився, Єлисавета молилася, його дружина, вони були бездітні, вони ходили, хотіли мати дітей. І він йому то звіщає. І ви знаєте, коли він йому закінчив це говорити, ну, о, не пасувало би так грубо говорити священникові. Як ви думаєте, пасувало би чи ні? Він з такою претензією до ангела Божого, він образив ангела Божого, Гавриїла, так? Він з такою претензією, чому це тепер в старості своїй я це взнаю? Я скажу собі, я вже все життя прожив, я вже старий, моя дружина в літах. Про що ти говориш? І ці слова образили архангела Гавриїла, сильно образили. І він каже, ти ж про це молився, ти ж просив про це. І я посланий Богом, я Гавриїл, я посланий Богом до тебе, щоб звістити тобі цю добру новину. І за те, що ти так сказав, ти не будеш говорити, ти будеш німий аж до того часу, поки це не сповниться. І ми бачимо, що так трапилося. Коли ми подивимося далі, ми бачимо ось такого чоловіка, який теж був такий, знаєте, ну, як би сказати, благословенний муж Божий. Любив Господа всім серцем своїм і благословляв Бога.
Але був ще інший чоловік, який називався Навал. Пам'ятаєте? І от той чоловік, Навал, порівняно з Давидом, який любив Господа, благословляв Господа, який вважав на його отару, щоб нічого не пропало, вони ж військові люди були, вони могли взяти скільки хотіти і дозволу не питати, і ніхто був би їм нічого не заперечив. Але Давид того не робив. Давид послав людей до Навала, як він там на Кармелі вівці стриг, і ті просять в нього поїсти щось для хлопців, тож багато людей є. І вони йому кажуть: слухай, дивися, в тебе нічого не пропало, ми стерегли твою отару, ми не ображали твоїх пастухів, все в тебе було добре. Дай, каже, нашим людям щось поїсти. Давид просив. Давид не наказав, а Давид просив. Пам'ятаєте, яка відповідь була Навала? Хто такий Давид? Хто такий Давид, щоб я з ним рахувався? Тепер багато таких, які від своїх панів втікають. Багато рабів називає його рабом. Уявляєте? І якщо би не Авігеїл, дружина оцього безумного чоловіка, там би навіть собаки не лишилося. Там би все було знищене. Але завдячуючи мудрості тій жінці, Бог зупинив гнів Давида. Був такий знову прикрий випадок Давида із Самеєм, коли Давид втікав від Саула. І є написано, що Самей злословив Давида. І ви знаєте, подібно як Навала, оці злі слова привели до смерті. Його не Давид вбив, але його Бог поразив за ці слова. Так само і оцього Самея, от його слова, які він висловлював напроти Давида, вони теж привели його до смерті з часом. Тому, мої браття і сестри, в наших устах влада смерті і влада життя. І нам треба бути дуже обережним з язиком, бо не тільки люди реагують на те, що ми говоримо, але Бог реагує. Бог реагує на те, що ми говоримо. І тому, мої браття і сестри, стараємося завжди говорити добрі слова. Є така пісня, її співає Шаманський білорус. Люблю слухати цю пісню. І там такі слова звучать. Говоріть добрі слова. От в Ютубі знайдіть собі і послухайте оцю пісню. Яка чудова пісня. Ви знаєте, вроді здається, що то таке сказати добре слово?
Часом буває непросто сказати добре слово, знаєте, коли тебе проклинають, правда же? А Христос як нас вчить, каже? Благословляйте тих, хто вас проклинає. Часто люди неправильно то розуміють і думають, що треба казати, от щоб тебе Бог там благословив і так далі. Це не в тому заключається. Благе слово треба сказати, добре слово треба сказати. Не обов'язково казати, хай тебе там Бог благословить і так далі. Ви знаєте, Бог знає, кого благословити, кого не благословити. Але коли от ти почув якесь погане слово, ну, в твою сторону, агресивне слово, я думаю, бажано би не відповідати тим самим. Бажано би сказати якесь добре, благе слово, таке, щоб воно мало силу погасити агресію. Так було би, так було би краще. Так було би набагато краще. І ви знаєте, і люди реагують на це. Я знаю своєї практики життєвої, всяке бувало в моєму житті, як я увірував, ну, різні відбувалися такі події. Але я завжди Бога просив і кажу: Господи, поможи мені реагувати в мирі на всяке слово, яке я почую. Ви знаєте, і Бог дійсно давав силу, щоб, щоб говорити правильно, щоб не віддавати злом за зло. І, як кажуть, ругательство на ругательство, а щоб говорити добрі слова. І в цьому була перемога, і ці люди не оставалися тоді ображені, і вони не гнівалися і так далі. Воно всяке буває в житті, але в загальному добре є так поступати і добре є так, так пам'ятати про це. Тому, мої браття і сестри, ми повинні розуміти, що Бог надзвичайно реагує на наші слова. Ангели реагують на наші слова, на наші дії. Дивіться, Йоанн на Патмосі. І він бачить всі ті події, які йому показує Господь через ангела. І коли він побачив ангела Господнього, він впав до ніг йому, щоб йому поклонитися. Ангел Господній каже: встань, не роби цього, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, Богові вклонися. Знаєте, ангел розумів, що Богові подобається, а що Богові не подобається. Можна зрозуміти Йоанна, можна зрозуміти того чоловіка. Він все те бачив, він розумів, що це є сила Божа. І ангел його в цьому зупиняє, каже, цього не роби. І він послухався, браття і сестри, ангела Божого. Тому дуже важливо є прислухатися до голосу Духа Святого, який часто нам говорить серце, і якщо ми є чуйні, ми зразу почуємо. Я знаю по собі, не знаю, як у вас, і у вас, напевно, так є. Бувають такі моменти, де от щось не так вийшло. Знаєте, от буває таке в кожної людини, і в мене, і у вас буває. І от Бог посилає людину зовсім, яка є з другої конфесії, зовсім може бути людина невіруюча, навіть може бути безбожник атеїст. І от він пророче до тебе може говорити, і ти розумієш, я особисто розумію, хто то говорить. Я розумію, що то говорить не він.
І я розумію, що то говорить Бог Духом Святим через його уста, щоб мене поправити. У вас таке бувало? Бувало. Слава Богу, це говорить про те, що Богові не байдужі наші слова, не байдуже наше життя. І коли ми є чуйні, ми почуємо і з Божою допомогою ми виправимо ситуацію. Амінь. Амінь. Тому Бог реагує завжди на те, що ми говоримо. Пам'ятаємо розбійника, який висів на хресті. Був один розбійник, який злословив Ісуса Христа. І був інший розбійник, який зупиняв безумство свого товариша. І коли цей злословив, скажіть мені, чи Ісус йому щось відповідав? Ані слова йому не казав. Він йому казав, якщо ти син Божий, то зійди з хреста, спаси себе і нас. Христос йому нічого не казав. А от коли Христос почув слова його товариша, який зупиняв його безумство, і коли Ісус Христос почув тих декілька слів звернення до себе, які, якими звертався цей розбійник, Він йому сказав: істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ви знаєте, щось подібне трапилося із одною жінкою грекинею. Вона мала дочку. І ця дочка була хвора, була біснувата. І демон часто мучив її, кидав нею і так далі. І та мама, коли вона бачила всі ці події, які відбувалися, вона то важко переживала. І їй не було байдуже. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що ми, будучи Божими дітьми, коли в нас щось не так в житті, це Бог важко переживає. Ви згідні зі мною? Бо тому, що Він би не хотів, щоб так було. Але порою ми не розуміємо того і думаємо, що так буде добре. Так не буде добре. І та матір, яка мала цю хвору дитину, вона дуже, дуже, дуже переживала за неї. І ви знаєте, одного разу вона побачила Ісуса, і вона почала за ним викрикувати, просто голосити почала за Ісуса. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над моєю дочкою. Вона не називає його учителем, вона звертається до нього як до Господа. Господи, змилуйся над моєю дочкою, тяжко біснується. І дивіться, що Ісус їй відповідає. Я так собі нараз думаю, якщо би, наприклад, сьогодні комусь із нас сказати такі слова, цікаво, яка би реакція була. Ну, я приблизно знаю, приблизно знаю. Хай нам Бог допоможе, щоб вона була така, як була в тої грекині жінки. До речі, вона не була єврейка, та жінка. Вона була з язичського народу. Але дивіться, яке смирення.
І учні кажуть до Ісуса: ну відпусти, хай за нами не кричить. А Ісус не відпускає, вона далі йде, далі кричить. А Христос їй каже: слухай, не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Ну таке слово почути, можна за дочку забути, правда? Можна забути. Але та жінка розуміє, розуміє своє положення. І вона каже: Господи, звертай, не каже вчителю, а каже: Господи, каже. І діти їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Діти їдять. І Христос відповідає: о, жінко, велика віра твоя, хай буде тобі так, як ти бажаєш. Як Христос зреагував на ті слова? Дорогі мої браття, сестри, закінчуючи, хочу сказати, говоріть добрі слова. Пам'ятайте про добрі слова. Бо коли будемо говорити добрі слова, то і будемо чути добрі слова. Хай Бог нас в цьому благословить і хай допоможе нам, щоб ми завжди говорили добрі Божі слова на славу нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.